Доброго ранку, друзі. Інспектую якраз місто. Зокрема, дивлюся, як працює комбінат комунальних підприємств, який опікується нашими кладовищами. Перевіряю якраз план, намічений на цей рік, тому що незабаром уже всі ми прийдемо на поминальні дні поминати наших рідних і близьких. І нам потрібно прибрати і навести лад до цього часу. Хочу сказати жителям міста, що необхідна кількість контейнерів баків на цвинтарах є. Вони перебувають в нормальному стані всі. Я маю в виду цвинтарі в санітарному стані. Ви знаєте, <clears throat> напевне, хотів подякувати нашим Збройним силам за мирну ніч. І, друзі, багато разів звертаюся до наших жителів: не смітіть, підтримуйте порядок. Все робіть так, як люди. Тому що такі правила. Ви знаєте, сьогодні проїхав по Руставі, контейнерні майданчики чисті. Це після мого звернення. <clears throat> От такі справи за тиждень ми могли навчитися. Друзі мої, пам'ятайте, що мирним небом ми завдячуємо нашим героям. Це алея пам'яті, друзі мої. Алея тих людей, які поклали своє життя за Україну. Подивіться, яка їх кількість. І перед тим, як щось будете робити, згадайте відео або фотографії цієї алеї і думайте, що потрібно робити все, щоб не було соромно перед цими хлопцями, які полягли, щоб в місті Черкаси був мир, щоб наші діти ходили до школи. Друзі, і я кажу обов'язково, заради них, заради наших дітей, наших матерів, ми обов'язково переможемо цих негідників, які прийшли на нашу землю. І хлопці на небі, вони побачать обов'язково нашу перемогу. Друзі, всім гарного дня, мирного неба і обов'язково української перемоги.